Друзі, вітаю вас! Перш за все хочу подякувати всім, хто підписався на мій канал, хто дивиться мої уроки і хто дає свої коментарі. Дуже вдячна, що навіть присилають мені зразки робіт, які вже починають вишивати. Продовжимо техніку лиштва. І трошки засвоїмо ще техніку. Це неправильний хрестик або ретязок, яку ми вивчили з вами. Повторимо його, щоб створити орнамент якийсь. Переходимо через одні три нитки і через другі три нитки. Переступаємо, переколюємо його, знову отак переходимо. Так, це ми згадали наш ретязок. Тепер переходимо до техніки лиштва. Там ми вивчали лиштву одну, а тут йде трошки на косу лиштва. Беремо на шести нитках, розділяємо ці шість ниток на 3 і 3 і беремо на 4. Раз, два, три і знову на шести нитках. Раз, два, три і знову на шести нитках. І так, це така лиштва. Дуже часто використовується в малюнках. Іде як обвідочка.
Уколюємо за кожним разом на одну ниточку більше. Тут на одну ниточку більше беремо, тут одну залишаємо. Правом беремо на одну ниточку більше, ліво залишаємо. Весь час на одну ниточку зміщуємо. Тепер на шести нитках і знову на одну зміщуємо тут. Ну і завершимо. Я відчуваю виворотню сторону, то вже закріплення роблю з лицевої сторони. <clears throat> Так, у нас тут 3 і тут 3. Будемо нашивати ось таку квіточку. 2, 3, 4 на п'ятому. Раз, 2, 3, 4 на п'ятому. Так, беремо центр. На трьох нитках у нас буде йти листочок, цей починатиметься на трьох нитках вишиватися. І також шиємо так. Одну сторону рівно й ведемо, а другу сторону весь час збільшуємо на одну ниточку. Тепер навпаки, цю сторону йтимемо рівно, а тут будемо зменшувати на одну ниточку. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7 і на трьох завершимо. Я закріплення роблю з лицевої сторони, так як відчуваю, де в мене йде ниточка. І тепер другий пелюсточок також починаємо на трьох. Раз. І весь час збільшуємо на одну ниточку. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і 9. І тепер, щоб вони рівненько були, от сходилися, де сама більша настилка, тепер будемо зменшувати цю сторону, а тут будемо йти рівненько. Так. Получились у нас такі два пелюсточки. Тепер можна шити отак, але мені зручніше, коли я переверну. І так, на трьох нитках. Раз, два. Дійшли до крайньої, яка сама більша настилка в нас. Тепер будемо тут іти рівно, а тут будемо зменшувати.
Робимо закрепочку так ось виворотню. Тепер тут так само на трьох ниточках починаємо. І тут ходимо тепер, тут рівненько робимо, а тут йтимемо на одну весь час менше ниточку, як ступенечками. От так получилась така квіточка у нас. Можемо тепер зробити тут закріпочку. Воно ряботить, тому що я брала дуже рідку тканину і в одну нитку, щоб видно були настилки. Тепер можемо тут зробити, дивимось, де серединка, можемо нашити таку також аналогічну лиштву, таку купочку. Тут уже беремо і сюди, сюди на двох я взяла, а тепер беремо на чотирьох. Сюди одну ниточку додаємо і сюди одну ниточку додаємо. І весь час збільшуємо їх на двох, на чотирьох, на шести, на восьми, на 10, на 12. І будемо, тепер можемо сходити на дві.
І ось так на дві закінчили. І знову я закріпляю з виворітньої сторони. Голочку я відчуваю. Так зробили ми. Тепер таку саму купочку ми можемо зробити ось тут. Десь відступаємо 2-3 ниточки і також, щоб було щось у нас вирисувалася якась картинка. На двох стелимо, на чотирьох тут і тут захвачуємо ще по одній, на чотирьох. Тепер на шести тут додаємо одну і тут додаємо одну. На шести, на восьми, на 10, ну, можна зменшити на 10, на 1, на 12 і підемо тепер на нет. Тепер весь час зменшуємо по одній, щоб було симетрично з обох сторін. Так, і на двох закінчили. Так. Тепер можна і на цій стороні зробити таку саму. Тут я залишала раз, два, три. І тут залишив три. Центр беремо і ділимо на 2. Закриється закріпочкою. На двох, на чотирьох, на шести, на восьми, так як ми постійно додаємо з обох сторін по нитоці, на шести, на восьми. І це. А тепер зменшуємо весь час. Тут одну залишаємо і там одну, тут одну.
Так. Така у нас вийшла. І можемо тут, щоб прикрасити трошки йому ще веселіше, щоб воно було, зробимо тут такий кубик. Три звідси залишаємо. Ладно, звідси 4, звідси 4 залишимо. І на чотирьох нитках зробимо раз, два, три і чотири. Так. Десь голочка моя. І тут можна такий самий кубик нашити. І тут зробимо також такий самий. 4 нитки звідси відступимо і 4 звідси. І на 4. 4. От у нас отримали ми. Це я робила закрепочки собі, не закрепочки, а міточки, щоб почати. От такий у нас рисуночок получився. Ретязок і лиштва пішла. І тут зрозуміли, да? Весь час збільшуємо одну сторону на одну ниточку, потім зменшуємо одну сторону, а тут іде рівно, і тут так само. А ця вже зовсім інша. З обох сторін збільшуємо, починаємо на двох там, чи на трьох, і постійно з обох сторін на одну більше, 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 а потім виходимо знову На ту саму кількість ниток, яку ми брали. Дякую всім за те, що дивитеся. До зустрічі!